Покажемо, як у всіх районах Кривого Рогу проходить видача продуктових наборів від військової адміністрації. Познайомимо вас із семирічним патріотом на псевдо Талісман, який кожного дня зустрічає українськими піснями та прапором колони повз проїжджаючих на фронт військових. Розкажемо, як волонтери криворізького проєкту «Баггі CTRL» з нуля збирають автівки для захисників. Це підсумки тижня. Вітаю! В студії працює Ганна Штонда. Про найцікавіші події останніх семи днів за мить.
Як у Кривому Розі проходить п'ята хвиля видачі безкоштовних продовольчих пакунків від військової адміністрації?
В Кривому Розі вже як півроку виготовляють баггі для наших захисників на різні напрямки.
Життєстверджуючий музичний концерт для українських армійців в одному з бомбосховищ Кривого Рогу.
Дитячий блокпост збирає кошти захисникам на передовій.
У Широкому українських захисників вітає маленький талісман Артемко.
Слава Україні!
Ще сорок тисяч проднаборів для криворіжців-пільговиків. Вже тиждень у місті триває нова хвиля видачі безкоштовних пакунків з харчами від військової адміністрації. За новацією п'ятого етапу видачі гуманітарної допомоги пакунки із продовольством можуть отримати як представники нових пільгових категорій, так і ті криворіжці, що вже мали змогу забирати свій набір у попередній хвилі. Для цього у Кривому Розі відкриті стаціонарні пункти і тимчасові у віддалених районах міста. Передбачили і адресну доставку для тих пенсіонерів, яким важко пересуватися через стан здоров'я. Більше подробиць по темі розкаже Маріола Акуліч.
В металургійному районі, окрім чотирьох стаціонарних пунктів, на перший тиждень п'ятої хвилі організували тимчасовий у селищі Ілліча, аби близько ста особам не довелося їхати у саме місто за своїм пакунком. Запрацювала у селищі і адресна доставка для тих пенсіонерів, яким важко пересуватися через стан здоров'я. Їх тут до десяти. Серед таких і Ганна Григорівна, дитина Другої світової війни.
Дякую адміністрації, що безпокоїться за таких пожилих людей, як я. Я вже розміняла дев'яностий рік, так що я пожила похилого, людина похилого віку. Дякую за все.
У нову хвилю розширили список ще на п'ять категорій. Серед них особи, що отримують виплати по втраті годувальника або на дитину під опікою, містяни, що досягли пенсійного віку і не отримують відповідних виплат, та керівники органів самоорганізації населення. До останньої належить і пані Валентина.
Все, що положено в В этом хазяйстві. Ну, я ще не скільки мені, мені треба. У мене у сусідів є дітки, які вони не роблять, не получають, то я з ними ділюся. Ну, чувствується підтримка дуже велика. Спасибо, это, що нас не забувають, нам допомагають, тому що дуже скрутно, дуже скрутно. А ми ще ж і допомагаємо і, і внукам, і дітям.
За розпорядженням військової адміністрації містяни певних категорій можуть отримати свої пакунки повторно. Це саме ті пільговики, яким видавали проднабори з кінця травня. Пані Лариса, що мешкає в Покровському районі, зізнається, отримати вдруге набір з харчами і не розраховувала.
Я всегда думала, что положено только один раз. И потом была приятно удивлена, когда пригласили меня на второй раз получить. Это очень помогает. Сейчас вообще трудно немножечко. Вот. Э, Я одна живу, муж у меня умер. И поэтому это для меня важно.
Окрім допомоги нашим містянам із вразливих категорій, військова адміністрація Кривого Рогу подбала і про жителів прифронтових громад, що потерпають від обстрілів.
Бачу, ось тушонка, сахар, уксус, сок, постне масло, рожки, макаронки. Да, да. Хороше, спасибо, спасибо дуже.
Відтак тільки у прифронтове Широке доправили майже півтори тисячі наборів з продовольством. Аби усі змогли отримати свої пакунки, жителі селища скористалися сарафанним радіо. Так від доньки про приїзд вантажу з харчами дізналася Руслана Вікторівна і розповіла про це своїй подружці-сусідці.
Дуже важливо. Все, все, що дають нам, э, спасибо большое, потому что цены очень большие, высокие.
Спасибо, да, Олександру Вілкулу, спасибо велике.
Пакунки з харчами жителям прифронтових громад видали такі ж самі, як і криворіжцям. Близько п'яти кілограмів борошна, трохи більше двох кілограмів макаронів і крупи, тушонка, олія, згущене молоко і цукор. Таких наборів за тиждень прифронтовим селищам відвезли майже шість тисяч, а у Кривому Розі пакунки з харчами з першого жовтня отримали вже вісімнадцять тисяч пільговиків.
Місто турбується про своїх мешканців, і тому ми розпочали вже п'яту хвилю видачі продовольчих наборів для мешканців нашого міста. Не дивлячись на те, що ми вже більше ста сімдесяти тисяч сімей отримали продовольчі набори, ми хвилюємося за людей і розуміємо, що в ці важкі часи потрібно підтримувати людей. Місто підтримує і буде підтримувати наших людей.
Загалом від старту першої хвилі включно безкоштовні продуктові набори видали ста сімдесяти двом тисячам криворізьких сімей із сорока трьох пільгових категорій. У місті стаціонарно працюють двадцять шість пунктів видачі. У будь-який з них найближчий до домівки містяни можуть звернутися з восьмої ранку до сімнадцятої нуль нуль з понеділка по суботу включно. Детальнішу інформацію щодо процедури отримання пакунку вам підкажуть за номерами телефонів у своїх районах, що наразі ви бачите на екрані. Маріола Акуліч, Вікторія Пінчук, Віктор Степанов, Максим Мурашов. Підсумки тижня. Перший міський.
Із цеху одразу на фронт. Вже як півроку криворіжці виготовляють багі для наших військових, які дають відсіч російським окупантам на різних напрямках. Проєкт «Баггі CTRL» започаткував місцевий інженер, а зараз над створенням цих машин працюють десятки людей. За лічені дні вони повністю її збирають з нуля, хоча раніше на це йшли тижні. Кожна автівка по-своєму унікальна та дуже корисна на передовій, адже має багато переваг. Тож, з чого її виготовляють та яка багі у їзді, особисто перевірила наша знімальна група.
Так голосно із самого ранку і до вечора в цеху, де виготовляються багі для наших захисників на передову. Працює тут вісімнадцять людей і кожен постійно заклопотаний, аби все вийшло якнайліпше. В інших країнах ціна таких машин сягає десятки тисяч доларів. Але криворіжці мало того, що змогли розробити багі за власними кресленнями, та ще й за значно нижчою ціною. По собівартості це від двох до двох з половиною тисяч американських зелених. На створення першої багі пішло близько місяця. Тепер же весь процес займає лише три дні.
Робиться рама, потім заноситься сюди і починається набиратися ходова. Це перший етап. Ходова, топливний бак, трубки, це все розводимо, робимо. Потім ставиться двигатель і тоді починаємо до двигателя все підключати, радіатори ставити, обшивати її.
Команда, яка працює над багі, формувалася поступово. Працівників і запрошували, і приходили вони самі. Серед них є і жителі Херсонщини та Донеччини. Робота важка, тож з десятка бажаючих допомогти зазвичай залишається один. Чоловіки можуть виконувати всі етапи роботи.
Я сам із села, у мене професія комбайнер, тракторист і маю права водителя. Вдома машини є, і комбайн, то я до техніки з дитинства. І воно таке саме, як «Жигулі», ну, те ж, воно ж те саме все тут. Двигатель, коробка, мост, трубки, все, циліндрики, все таке саме. Все, все робимо для перемоги, щоб швидше.
Серед переваг такої машини, що вона швидка, мобільна, легка, її практично непомітно на місцевості, а також захисники зможуть швидко її покинути у разі виникнення критичної ситуації під час боротьби з загарбниками. Саму ж багі розробляють на базі старих радянських автівок.
Виймаємо двигун разом з коробкою, потім передню частину, підвіску, задній міст, кардан, вихлопна система. Ну, потім обшивку салона, там, сидіння, все таке, там, двері. Ну, важко нема нічого.
Проєкт «Баггі CTRL» створили на запит військових, які дуже потребували таких автівок на фронті. Для наших захисників шукали вже готові машини і волонтери. Тож вже у квітні інженер Віталій Бризгалов презентував першу багі – експериментальну. Така спроба виявилася вдалою, і автівка відправилася допомагати хлопцям з Криворізької тероборони. Служить вона їм вірою і правдою до сих пір.
Мотор знаходиться в центрі для того, щоб звільнити е, ззаді місце для великого вантажу. Вона може сміливо брати сто п'ятдесят — двісті.
Кілограмів вантажу різноманітного. Це можуть бути і боєприпаси, і медичні системи, і всілякі там проти, протитанкові системи.
Керувати баггі легко, каже розробник, просто сів та поїхав.
Ми спростили, ми спростили налаштування, ми зробили більш потужну підвіску, збільшили її масу, яка може витримувати саме військову техніку, військову експлуатацію і не потребує якихось надвеликих навичок керування саме спортивною автівкою. Ми змогли здешевити її в десятки разів. Кожна автівка унікальна, у кожної є своє призначення і від цього залежить кінцева вартість.
На сьогодні команда виготовила вже тридцять сім багів, п'ять знаходяться ще в процесі і на цьому вони зупинятися не збираються. Ось така баггі виходить в кінцевому результаті. Невдовзі ця машина відправиться до наших захисників на один із напрямків фронту. Але перед цим для кожної баггі обов'язково влаштовують тест-драйв. А от відправляють їх на різні напрямки. Це і Чернігівщина, і південь України, але найбільше їх їде саме на схід. Вікторія Пінчук, Максим Мурашов. Підсумки тижня. Перший міський.
Сучасні поп-пісні та давно відомі хіти виключно патріотичного спрямування. В надійно облаштованому бомбосховищі оркестр Військового інституту Київського національного університету імені Тараса Шевченка влаштував концерт для армійців, захисників Криворіжжя. Зокрема, заспівали таких пісень, як «Доброго вечора, ми з України», «Ой у лузі червона калина», «Руський корабль», «Коломийки». Всього чотирнадцять композицій. Музичні гості зі столиці приїхали підняти бойовий дух та подарувати позитивний настрій на запрошення штабу територіальної оборони Кривого Рогу. Знімальна група Першого міського ексклюзивно побувала на закритому музичному івенті. І ось як цей концерт в укритті проходив, тож дивимось.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Для співачки Юлії пропозиція відправитись у міні-турне Україною до різних місць розташування українських армійців не стала несподіванкою. Її чоловік раніше був військовим диригентом. До Кривого Рогу артистка приїхала вперше, і це перший досвід виступу на одній сцені живим оркестром. Наше місто стало п'ятим за ліком і завершальним на Дніпропетровщині, де довелось виступати перед глядачами з числа військових. Приїхала на запрошення штабу Криворізької тероборони.
Хвилююся кожного разу.
Боюся сказати щось лишнє, бо я занадто емоційна, для того, щоб їх не ранити ще більше. Тому я намагаюся на сцені триматися купки і бути максимально такою позитивною, сонячною, але, перепрошую, але мене дуже накриває, коли я співаю пісню «Живи». Тому що я знаю, що цю пісню знає багато людей і багато військових.
В репертуарі оркестру військового інституту Київського національного університету імені Шевченка виключно українські пісні рок-спрямування. В самому бенді налічується дев'ятнадцять музикантів на різних секціях – гітари, духові, ударні. Але до нашого міста військові музиканти приїхали запалити в дещо меншому складі. Криворізьким захисникам зіграли чотирнадцять відомих пісень, слова яких знають всі без виключення на пам'ять.
Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Горить, палає і ще спалахуй, руські кораби, іди, гей, гей, опана, ви! Наливай, кохана, ті, хто люблять Україну, нехай будуть з нами. Опана! Наливай, кохана.
Весь цей час військові активно підспівували та знімали на пам'ять виступ музикантів, які зі сцени співали та грали відомі пісні та адаптовані під сучасність старі, всім відомі хіти. Для вокаліста та гітариста Анатолія це перший візит до Кривого Рогу. В оркестрі працює та гастролює із колективом вже дев'ять років. Побували з концертами майже всюди, де проходять бойові дії спочатку в зоні АТО та ООС, а нині на різних фронтових напрямках.
Кривий Ріг зустрів дуже палко, драйвово, просто емоції переповнюють. Народ просто сумасшедший в цьому плані, від них енергетика неймовірна, наші військові самі кращі, що на фронті, що на концертах, вони завжди нас підтримують. Ніколи не було такого, що просто ми там грали і там були хлопки, завжди були викрики. І я розумію, що це бойовий дух якраз таки наразі піднятий морально, психологічний стан їхній в задовольному стані, тому наша робота виконана, в принципі, в повному плані.
Для пана Юрія, диригента колективу та його колег по військовому оркестру, активна гастрольна діяльність тільки в радість. Каже, до того місяць тому активно їздили до армійців на Полтавщину, а також на прифронтові території, де до позицій ворога було всього декілька десятків кілометрів. Тому виступи просто в окопах та на позиціях зе ес у для них в радість.
Репертуар виключно український, е, українські пісні, е, більш спрямовано такі на рок, е, тому що ну, воно такі, музика така більш жорстка, вона, як кажу, чоловіча така більше, вона трохи більше заряджає такими емоціями позитивними, трохи дає таких життєвих, як кажуть, сил, наснаги.
І хоча військові народ стриманий та скупий на емоції, але цей виступ оркестру з Києва по-справжньому розбурхав та подарував море емоцій. Найкращим тому підтвердженням є море оплесків по закінченню шоу-програми та щирі посмішки на обличчях армійців.
Музиканти готові приїхати до будь-якого міста, райцентру чи навіть на нуль і зіграти для наших захисників, бо і на культурному, і на військовому фронті у ворога немає жодних шансів. Олександр Фефілатів, Олександр Бондаренко. Підсумки тижня, Перший міський.
Це Даня, Павлик та Влад. Ці троє одинадцятирічних хлопчаків – юні воїни, що тримають оборону на справжньому блокпосту. Щоправда, дитячому. У такий спосіб школярі вирішили допомогти військовим на передовій. Біля своєї міні-фортеці хлопчаки зупиняють проїжджі машини та запитують у водіїв патріотичні паролі. А після просять керманичів зробити будь-який донат. Тільки за перший тиждень свого чергування малеча назбирала аж шість тисяч гривень. Пройшла перевірку на блокпості і наша Маріола Акуліч.
Зупинись, скажи пароль та поклади до банки гроші на Зе Се У. Троє друзів-хлопчаків облаштували незвичний блокпост, аби зібрати кошти на допомогу нашим захисникам на передовій. Такий дитячий блокпост на одній із вулиць міста з'явився лише два тижні тому. Один із юних волонтерів, одинадцятирічний Даня, переселенець. Він з батьками п'ять місяців тому переїхав до Кривого Рогу із тоді ще окупованого Ольгиного, що на Херсонщині. Коли почав товаришувати із сусідськими хлопчаками Павлом та Владом, школярі вирішили зробити на вулиці блокпост. Ідею підглянули в інтернеті та попросили батьків допомогти з облаштуванням міні-фортеці.
Бруси ми випиляли, доски знайшли, клійонку купили там, між... пакети взяли з дому, листя набрали. Коли нас нема, то ми просимо друзів, щоб постояли.
Вже біля так званої міні-фортеці хлопчаки зупиняють автівки та роблять так звану перекличку відомими усім українцям патріотичними гаслами, а потім зізнаються, що збирають гроші на допомогу Збройним силам.
Добрий день! Слава Україні!
Героям слава!
Слава Героям слава Україні!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Дякую.
Спершу хлопчаки стояли біля блокпосту зранку до вечора та перехоплювали до сорока машин. За один такий врожайний день юні тилові вояки збирали до тисячі гривень. Зараз у вільний від навчання час волонтери можуть перебувати на посту лише кілька годин на день. Фіксованої такси за проїзд для водіїв немає. Керманичі донатять хлопчакам по двадцять-п'ятдесят гривень. Проте був один благодійник, що не пошкодував малечі чималеньку суму.
А якщо б вони проїжджали, то ми не розстраювались і далі працювали. Нісан вроді дав двісті гривень нам. Ми сказали дякую і гарного дня. А він говорив нам, що дуже дякую вам за цю допомогу Зе Се У.
Усі до копійчини зібрані кошти хлопчаки кладуть у банку, а вже потім віддають батькам на зберігання. Збудували такий блокпост дітлахи, звісно ж, не самотужки. Батьки малечі радо підтримали таку ініціативу, оскільки будь-яка допомога для наших оборонців неабияк важлива.
Я сто відсотків обоїми руками підтримую таке.
Це ха- ха- гарна ідея. Допомога треба якось допомагати. Ми допомагаємо, пенсіонери, своїм трудом, десь, десь влаштовуємося на роботу. А діти повинні теж чимось займатися, крім учоби.
Водії, що проїжджають повз дитячий блокпост, в захваті від такої ініціативи. Кажуть, зараз будь-яка допомога важлива, бо від неї залежить наша перемога.
Ми бачимо по місту, це вже десь третій блокпост дитячий. І воно, ну, скажімо так, надихає, що наше майбутнє покоління вже росте таким більш продержавним.
В вишиванках воно стоять, блокпост, значить, щось треба. Хлопцям, все піддержуємо. Побіда за нами, слава Україні!
Добре, добре.
Добре, добре, да. Молодці, хлопчики.
Підтримують нашу Україну, наше В С У.
Україну і В С У.
За перший тиждень свого чергування на блокпості хлопчаки зібрали шість тисяч гривень та одразу ж передали волонтерам благодійної організації «Набат Кривбас».
Бувало таке, що цілий день стояли там, чи півдня стояли. А тепер зараз бували, взагалі два дня не стояли. О, то цей. То, тому що уроки, покуди уроки поучать, потім там стають на пару часов, потім бігають, підуть погуляють, а потім опять приходять. Довольно, ну, хорошо в них почало получатися і м, згуртувалися з хлопчиками.
Малеча мріє знов назбирати п'ять-шість тисяч гривень, аби не з порожньою скарбничкою завітати до благодійного фонду, що опікується нашими військовими. Будуть поспішати, бо ж попереду холодна пора року, тож військовим потрібно буде утеплюватись. Маріола Акуліч, Віктор Степанов. Підсумки тижня. Перший міський.
Знайомтеся, а це Артемко, який, попри статус цивільного, як і багато військових, має свій позивний – Талісман. Маленький патріот ще з весни здіймає синьо-жовтий стяг та вітає захисників, що проїжджають повз малого десь у прифронтовій Широківській громаді. Псевдо йому дали самі військові, які насправді вважають його своїм талісманом. Завдячуючи маленькому, службовці Збройних сил України дарують йому нашивки, елементи форми та підкидають трохи грошенят, які він витрачає не на солодощі, а на підтримку нашої армії. Кореспонденти Першого міського познайомилися із Артемом та його рідними і готові більше розповісти про маленького героя і великого патріота.
Одного ранку, ще на світанку, земля здригнулася і враз закипіла наша кров, ракети з неба, колони танків І заревів старий Дніпро.
Це семирічний Артемко з Широківської громади. Без перебільшення, талісман українських воїнів. Такий позивний, як у справжнього солдата, йому дали українські військові, яких він підбадьорює по дорозі на фронт. Робить він це фактично щодня, від ранку до ночі, відволікаючись лише на навчання. Із розмови з хлопчиком можна зрозуміти – він справжній патріот України.
Я роблю уроки, если по выходным. Я в выходные иду, короче, я иду сразу на пост с утра до вечера. Если у нас бы было ядерное оружие, Россия быть просто такая, все, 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 ну их, ну, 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 ну не надо. А вот так мы, зачем мы им тільки отдавали ядерное оружие?
Поки однолітки Артема бігають з м'ячем у дворі, він свідомо та відповідально виконує взяту на себе місію. Вітає військових, що їдуть на передову повз його будинок. За ці декілька місяців талісман встиг знайти серед військових і справжніх друзів. Один з них тричі приїздив до хлопчика, катав у машині, показував блокпости. Його позивний малий забув, але дорослі пригадують, того чоловіка звати Микола. Артемко ще не знає, що воїн отримав важкі поранення у боях на Херсонщині. І з вірою у краще згадує про військового щодня та чекає на зустріч.
Я його останній раз бачив, він, він під'їхав отут, він під'їхав отуда, коли сильний бой на Херсонщині був, і потім уже і туди під'їхав. І з цього моменту ми його не бачили. Чекаю, да, чекаю, щоб він приїхав. Просто я за ним дуже скучаю. Обняв його крепко. І коли він їхав знову на Херсон, сказав, ждемо вас з перемогою і повертайтеся живими назад.
Бабуся школяра розповідає, попри семирічний вік, хлопець байдужий до дитячих розваг, натомість уважно слідкує за подіями на фронті. З рідних у Артема воює його хрещений.
Він не дивиться нас мультики, він інтересується більше, хто допомагає нашій країні, хто проти України. Да, от він, він запитує, а Китай за нас чи за Росію, от в нього, от в нього таке більше. Да, він більш інтересується так, він, він карта в нього постійно, він дивиться, яке селище звільнили, це він нас, це в нас спостерігає, він не знає, він другий раз, так як ми щось балакаємо, бабушка, це хорошо, чи це, це добра новина, це добра новина, такого в нас.
Маленький воїн вдягнений по формі. На ньому подаровані військовими кепі, розгрузка та годинник. Іноді вдягає й трофейну каску. А синьо-жовтий стяг, з яким він зустрічає, проїжджаючи повз колони та автівки українських захисників, йому подарувала заступниця голови селища, у якому мешкає маленька знаменитість.
Незважаючи на його зовсім юний вік, це хлопчик Артемко, який чітко знає, чого він прагне. Він, він побачив, яка величезна кількість військових проїжджає через нашу територію. І е, бачив ті машини, які повертаються із поля бою, із вибитим склом, пошкоджені машини. І він тут нам у дворі озвучував, що їм же дуже погано, їм же дуже погано. Тьотя Віта, це я. Ви можете мені організувати прапор, щоб я стояв і вітав наших військових? І тому майже з перших самих днів війни він ось тут, він радує військових.
Воїни нерідко зупиняються, аби привітати свого талісмана, потиснути йому руку, зробити світлину чи подарувати на пам'ять шеврони або інші елементи уніформи. Один з таких – військовий на позивний Тенор. Розповідаючи про хлопчика, не може стримати сліз, бо одразу згадує своїх дітей, які чекають на нього вдома та заради яких він, власне, і пішов воювати.
Це, ну, діти – це наше життя. У мене теж є діти, у мене теж є внук. І коли розумієш, що отакі діти будуть стояти за нас, а ми зараз за них, то це просто, ну, воно дійсно больно. Не хочеться, щоб через тих орків наші діти страдали. Це просто, ну, воно дійсно дивишся на нього і от хочеться жити. Будемо старатися вибивати їх звідусіль, а якщо треба буде, то й дійдемо до Кремля.
Товариш Тенора по службі із позивним Вадос погоджується із колегою та додає, те, що робить Артемко, чималий внесок у захист країни.
Ворог – це ворог. Якщо не ти його, то він тебе. Тобто, якщо, да, якщо не ти його, то він тебе. От. А тут, тут дитина. І тут, ну, от в мене троє діток, і я теж пішов воювати тільки для того, щоб, блін, ворог не достав до нього. Мій дім там, в Херсонській області, в Великій Олександрівці.
Але лише моральною підтримкою воїнів Артемко не обмежується. Гроші, що дають йому військові на солодощі, хлопчик не витрачає на себе. Школяр збирає їх копійка до копійки та повертає зе ес у у вигляді донатів на павербанки, автівки та інші потреби.
Військові, всі мої друзі військові тільки.
У Широківській громаді часто чути постріли, що долинають з фронту. Буває, навіть прилітає. І в цій ситуації одним з найсильніших широчан став наймолодший волонтер Криворіжжя Артемко Талісман. Він знає, не треба боятися, треба підтримувати. А ще вірити і любити. А зараз хлопчик замислюється над придбанням зимової форми, щоб надихати своїх героїв на подвиги і у прохолодну пору року. Кузьма Шишкін, Борис Торохтій. Підсумки тижня, Перший міський.
Військовий медик, стрільці, офіцер відділення персоналу штабу Криворізької тероборони, розвідник-кулеметник, танкіст. Цього тижня Кривий Ріг провів в останню путь своїх героїчних синів Олексія Різніченка, Дмитра Савєльєва, Євгена Покровщука, Віталія Кулініча та Миколу Овчинникова, Віталія Грибанова, Ігоря Рубана та Антона Авраменка. Вони боролись із підступним російським ворогом на Лиманському та Херсонському напрямках, наближаючи своїми щоденними справами майбутню перемогу України в боротьбі проти агресора.
Але, на жаль, ворожі обстріли передчасно обірвали життя наших відважних земляків. Але пам'ять про них буде жити вічно в серцях кожного з нас. Адже ми всім завдячуємо саме їм. Вшануємо хвилиною мовчання полеглих через путінську орду криворіжців та усіх загиблих у цій клятій війні українців. Світла та вічна пам'ять кожному з них.